Перша деталь готова. Це спинка. Приступаю до другої деталі своєї кофти. Гачком номер 3. Звичайний ланцюжок. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Набираю ланцюжок. Набрала певну кількість петель. Продовжую. Накинула і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. У дев'яту петельку стовпчик з накидом. Формую першу клітиночку. 1, 2, одну, другу пропускаю, у третю, 1, 2, у третю, стовпчик з одним накидом. 1, 2, одну пропускаю, другу і в третю, стовпчик з одним накидом. 1, 2, 1, 2, в третю, стовпчик з накидом. Так продовжую пров'язувати весь рядочок. 46 таких клітинок. Пров'язую крайню от до 46. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик над стовпчиком, стовпчик з одним накидом. У клітинку 1 і другий. Стовпчик над стовпчиком. У клітинку 1, 2 і над стовпчиком. 1 клітинка, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Дві повітряні петлі пропускаю і стовпчик над стовпчиком. У клітинку 2 стовпчика і над стовпчиком. 1, 2 і над стовпчиком. Дві повітряні петлі. Так пров'язую весь рядочок. Завершую цей рядочок. Два стовпчики з одним накидом і над стовпчиком.
Дві повітряні петлі і в середню або в третю. 1, 2, у третю петельку приєднуюсь стовпчиком з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. І продовжую пров'язувати. 5, 6 і 7. Клітинка 2, 4, 6, 7. Дві повітряні петлі і знову 7 стовпчиків з одним накидом. Тобто я повністю розподілила клітиночки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І так продовжую до кінця рядочка. Повністю до кінця рядочка. Завершую цей рядочок. 6 і 7. Дві повітряні петельки і знову приєднуюсь у третю. Звідси в третю або звідси все одно в третю, тому що 5 петель підйому. 1, 2, 3, 4, 5 повітряних петель. І третій рядочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Дві повітряні петлі. Так продовжую повністю знову ж рядочок. 7 повітряних петель. Ой, 7 стовпчиків з одним накидом. 3, 4, 5, 6 і 7. Дві повітряні петлі і продовжую пров'язувати так весь рядочок. Третій, 1, 2, 3, четвертий рядочок. Закінчую цей рядочок. 1, 2, 3, 4, 5. І ще один рядочок. 7 стовпчиків з одним накидом.
3, 4, 5, 6 і сьомий. Дві повітряні петлі і продовжую так до кінця рядочка. 1, 2, до кінця рядочка. Завершую цей рядочок. Приєдналась. 1, 2, 3, 4, 5. І знову повторюю перший рядочок, ось ту клітиночку. Стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі, 1, 2 пропускаю, і третій стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі, дві пропускаю, в третю стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі. Продовжую повністю до кінця рядочка клітиночки, 2 пропускаю і пров'язую стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі і знову стовпчик над стовпчиком. 1, 2, 1, 2, третій. Знову дві повітряні петлі і третій. 1, 2, 3, 4, 5. Накинула і знову в середній або 1, 2, або в третю петельку, або в середню із 5. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. І повторюю повністю від першого рядочка. Таких елементів у мене буде пров'язано у ширину квадратики 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 квадратиків. На першій деталі у висоту я пров'язала так, 15, а у висоту 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 таких рапортів, 14 таких квадратиків. Я продовжую пров'язувати у висоту своє полотно, тобто з першого рядочка з цієї клітиночки я повторюю і пров'язую у висоту. Стовпчик з одним накидом, дві повітряні, ось клітинка, в клітинку два стовпчики з накидом, 1, 2.
Над стовпчиком, знову 2 у клітинку і 1 над стовпчиком. Дві повітряні петлі. Знову у мене виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Але над стовпчиком, 2 в клітинку, над стовпчиком, 2 в клітинку і над стовпчиком. Зараз знову ж стовпчик над стовпчиком, 2 у клітинку, стовпчики з одним накидом. І знову ж над стовпчиком. Повторюю, 2 стовпчики з накидом і над стовпчиком. Далі формую 15 квадратиків і пров'язую у висоту також 14.